Ну, усім привіт, мене звати Софія. І якщо у вас таке саме, ну, новорічне, е, вам сказати, ну, почуття, то ставте лайки. Якщо вам хочеться подивитись це відео, то дивись до кінця. Дуже класний відеоролик буде сьогодні. Іменно сьогодні. Іменно. Тому дивись його до кінця. Розпочинаємо. А сьогодні відеоролик такий, я буду показувати вам те, що я купила для Нового року, бо ще тиждень до Нового року мені так хотілося купити, тому е, я вирішила купити е, все для Нового року. Перше, це моя хлопушка. Хлопушка така велика, десь за сантиметрами. Я не знаю, наскільки вона, вона що? двадцять вісім сантиметрів має. Зараз. Хлопушка святкова, пневматична, двадцять вісім сантиметрів, висота вихлопу п'ять-вісім метрів. Ну, коротше, як ви стрибай, ви, ви вистрілюєте, то вона ваші конфеті розкидує на цілі, ну, коротше, на цілі п'ять-вісім метрів. п'ять-вісім метрів — це багато. Далі це ось такі новорічні іграшки. Зараз я вам покажу всі по одній. Так, не дивіться, бо зараз буде не цікаво. Перша, давайте я заберу, бо так не цікаво. Так, перша іграшка це така. Вона матова. Матова іграшка, купила я її в Сільпо. Зразу така от ялиночка, шаблонка. От шаблон. Ялинки. На всіх таких етикетках ялинки. Ось зразу такі іграшки. Дуже досить гарні іграшки і святкові. Наступне це рожева іграшка, теж матова. Вона мені подобається більше. Ну, та як вони пластмасові, це нічого. Ну, але тут також є, також є шаблоночка. Е, от така ось іграшка. Сама вона матова, дуже класна. Матові іграшки мені тепер дуже подобаються. Ось такі вони дві. Матові. Далі. Третя іграшка матова, але от мені дуже, дуже, дуже сильно вона мені подобається. Вона ось така. Святкова, такий колір гарний. Також купляла Сільпо. Ну, я не знаю, чи по чотири з чимось, чи по скількись. Оцю іграшку я купляла за дев'ять е, гривень і скільки там дев'ять дев'яносто дев'ять до десять гривень, о, здається. дев'ять дев'яносто дев'ять без одної копійки десять гривень. Так от, мені здається. Вона дуже класна. Ось така синя, вона блискуча, вона не є матова. Ось така. Далі це такі блискучі іграшки. Вони мені дуже-дуже дуже сильно подобаються. Ось такі, вони такі якісь тверді. Не знаю, чи вони шкляні, чи що. Чи вони чисто пінопласту зроблені. Ну, не пой-, не поймеш. Ось такі. І остання іграшка це ось така. Вона мені подобається, можна сказати, найбільше. Це ось такі, ніби якби дві хлопушки. Я можу сказати, синьо-жовті, тільки вони оранжево-жовті, це якась оранжева більш така. Ну, але може бути гірчична, але це більше під оранжеву. Далі ще е, у мене йде білий дощик. Ось такий білий дощик. Мені він найбільше сподобався з, е, з того всього, що я купила. Він такий класний, дуже довгий. Він має два метри, але сам дощик дуже, дуже класний. Тут була етикетка, я зараз точно скажу, скільки має метрів він. Так, має два метри. Ось такий дощик, дуже гарний і красивий. От все на сьогодні все. І став лайк і підписуйся на мій канал, якщо ти хочеш нового року. Я просто вже так чекаю цей новий рік, що я не знаю, просто да. Я вже так сильно хочу, щоб я все розірвала. Якщо б можна було навіть себе, але ні, себе ні, бо якщо я розірву себе, то, то як я буду тоді новий рік хотіти. <laughs> Ладно, став лайк і підписуйся на канал. Па-па! Пу-пу!